Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні поговоримо про загрозу від води, про яку дуже часто говорять всі майстри. Сейраш, вітаю!
Да, привіт.
Нагадую підписникам про підписку на твій канал. Тисніть дзвіночок, ставте вподобайку. Ну що, поїхали. Давай поговоримо про Київське водосховище. Чи є загроза цієї зими руйнування гідроспоруд на Київському водосховищі?
Коти. В незалежності від того, яке свято ви плануєте святкувати, Різдво, Новий рік або, можливо, як я, Йоль, у мене для вас є величезний подарунок. Для всіх, хто хоче познайомитися з Таро або мріє зануритися у нього ще глибше, я дарую тридцять відсотків знижки абсолютно на всі продукти з мого навчання. Саме час подарувати собі шлях до нових знань. Знижки будуть діяти з двадцять третього грудня до п'ятого січня включно. Підібрати собі щось до смаку ви зможете за посиланням в описі. А я, як завжди, з нетерпінням чекаю вас на навчання. Ну дивись, в мене поки ймовірні якісь намагання, а, на, давай так, нападу напасти з неба на а, Київське водосховище, вони в мене а, безуспішні для ворога, бо в мене на Київське водосховище випадає Верховна Жриця, тобто і захищена позиція.
Угу.
Я так розумію, скоріше за все, там постаралися для того, щоб воно було захищено максимально, наскільки це можливо.
Кременчуцьке водосховище.
Дивись, все, що може бути певним чином загрозливо для Кременчуцького водосховища, в мене на даний період часу і на якесь майбутнє обозріме випадає у перевернутій позиції, і на водосховище випадає четвірка пентаклей, типу як збереження, як момент, знову ж таки, да, наше, своє, не віддам, захищу, ця вся історія. От, тобто в мене поки, якби, давай це назвемо так, загроза якась перманентна, як ціль має місце бути, але в мене поки немає, не випадає чогось, де ворог досягає своєї цілі.
Угу. Кам'янське водосховище.
А, відповідальним е, обличчям за Кам'янське водосховище потрібно добре придивитися, хто займається безпековою складовою того самого водосховища, бо мені не подобається навколо нього карта, яка натякає на збір інформації
Угу.
із якогось, хто є всередині людей, відповідальних за безпеку.
Угу.
Ти зрозуміла? Типу, от, і е, е, якби я поки, е, знову таки, в мене поки такого щось прям страшного не випало, але мені не подобається, що є збір якоїсь інформації.
Угу. Гідроспоруди у місті Дніпро і гідроспоруди у місті Запоріжжя.
На Дніпро в мене єдине, що випадає на гідроспоруди, це ймовірність тимчасового, тимчасової якоїсь чи зупинки, чи, може, знаєш, поломки, чи зупинки якогось такого е, моменту.
Угу.
Оце в мене випадає на гідроспоруди у Дніпрі, тобто зупинка чогось, але не на постійній основі, а на якийсь період часу. Загроза зупинки. Зараз по Запоріжжю. <clears throat> По Запоріжжю, по Запоріжжю в мене поки більш-менш е, нормально виглядає розклад. В мене не випало чогось страшного.
Південний Буг, річка. Чи є загроза чи небезпека для гідроспоруд по річці Південний Буг?
Мені е, знову от не подобається, мені знову не подобається у розкладі п'ятірка мечів. Це, м- можливо, якась е, диверсія чи якісь намагання диверсійні. Е, всередині, ти зрозуміла? Типу, це не про обстріл, це про щурів усередині, про намагання якихось диверсій, а, чи якихось зливів, чи якоїсь такої штуки, бо п'ятірка мечів – це ножі в спину, це злив інформації під носом, оця вся історія, а, якби із середини, не зовні.
Ага.
І оце от єдине, що мене трохи, ну, що мені не подобається, ти зрозуміла, в перегляді, да, Південного Бугу і гідроспоруд, е, споруд, які знаходяться по цій річці, що якщо ми будемо мати якісь поползновення в диверсійні штуки, то вони будуть пов'язані саме з внутряком.
Е, Це Вінниччина, е, це Кіровоградщина чи це Миколаївщина? Які з трьох областей?
Миколаївщина більше випадає, ніж Вінниччина чи Кіровоградщина.
Е, так, е, це пов'язано якось з южноукраїнським місцем, містом?
Ні, не зовсім. У мене от знову випадає п'ятір... от знову випадає п'ятірка мечів.
Угу.
Це якась про, це про якусь внутрішню штуку. Я не зовсім розумію, що там можна нахімічити, але є певні от такі от моменти.
Угу. Це пов'язано з містом Миколаїв?
Да, це більше про сам Миколаїв або про людей, які знаходяться на території міста Миколаїв.
Е, яка основна мета е, збору даних і провокацій? Отруїти воду, спричинити е, якусь екологічну катастрофу, е, підірвати очисні споруди?
Це скоріше якісь прориви, знаєш, такого формату. Це не про отруєння води, це саме про м- намагання наробити екологічного і, ну, лиха. От знаєш, як з е, Каховської ГЕС було, от це от більше, це більше от в такий момент, як типу підтоплення чи е,
Ага. Наскільки реальна загроза?
поки, е, поки я не бачу, в мене не випало, щоб прямо, ти зрозуміла, сильно і якось трешаково в розкладі.
Угу.
Це скоріше як е, м, натяки на певну проблематику і всередині, да, типу, для того, щоб розуміти, що відбувається. Це не означає, що це може статися завтра чи е, статися взагалі, і будемо сподіватися, що воно не програється і не станеться, але певні загрози, такі от, які є нависаючі, вони мають місце бути.
Печенізьке водосховище, Харківщина. І Червонооскільське водосховище.
По Печеніжському водосховищу більш-менш все. По Оскільському тут в мене більше воно... Е, Тут воно в мене більше чомусь пов'язане із бойовими там усілякими діями і використанням е, водосховища, да, знаєш, чи от якоюсь такою історією, ніж з якоюсь поки там терактною штукою, чи, ну, коротше, в мене там більше воно задіяно якось в іншому ключі, більш військово-стратегічному.
Угу. Загроза від води, яку показують на астральному плані, вона йде з річок чи вона йде з морів? Про яку загрозу?
Вона йде, у мене йде з морів. От у чому проблема. У мене вона йде з моря. Це велика вода. Це е, вода, яка є загрозою для великої, е, ти зрозуміла, кількості території. Тобто це не локальне про одне місце мова. Тобто в мене це йде щось пов'язане більше з морем, з Кримом, зі сторони Криму, з оцією всією історією.
Угу.
І я не зовсім розумію, е, з чим, ну, ти зрозуміла, з чим конкретно вона пов'язана. Я розумію, що рік, який до нас прийшов, насправді несе нам з вами і світові, не скільки навіть нам, а світові, нові, в лапках, веселі катаклізми. Тому що, враховуючи то, то що у нас аркан двадцятий, взагалі випадає на цей рік як вищий суд, ми будемо мати з вами землетруси та вулкани в першу чергу. І отут єдине, де ці вулкани можуть хитнути воду, або, ну, тобто землетруси хитають воду, вулкани хитають воду, але в мене загроза з води пов'язана із великою водою, з морем, вона більше технічна, ніж, е, ти зрозуміла, ніж якби природня. Да? Тобто це в мене воно випадає більше, давай грубо це називемо, як ймовірність терактної якоїсь штуки, а не е, природньої штуки.
Угу.
От, от у чому момент.
Е, з приємного, е, Малюк Василь Васильович обіцяв, що Кримський міст е, буде продовжувати свою історію. Чи встоїть цього року Кримський міст?
А, ну дивись, якщо все правильно і вчасно буде зроблено, так як тут планується, причому планується не тільки нами, як країною, але і картою світ, тобто, скоріше за все, це обговорюється ще з кимось у світі, з партнерів або залучаються партнери для, для розробки, да, плану цієї всієї історії, то ні, не буде моста. Або, як мінімум, він не буде функціонувати. Є, тобто є у планах, о, із того, що видно, зробити так, щоб воно не функціонувало.
Е, чи є загроза масованого обстрілу України з акваторії Чорного моря, Азовського моря чи Каспійського моря? І наскільки сильні ці загрози?
Ну, дивись, загроза з об... ну, загроза обстрілів із води вони є. Загроза обстрілів з води є. Але вони, е, в мене воно більше якось локально. Скоріше за все, знову може страждати Одеса, Миколаїв, оця, ти зрозуміла, берегова більше лінія.
Угу.
От, типу, в такому якось в мене ключі воно випадає.
Е, ну що ж, ставимо тоді три крапки, слідкуємо за цією ситуацією. Дякую, Сейраш, за те, що заспокоїла, що в нас, в принципі, такої загрози страшенної немає, про яку говорять. І дякую тобі, що продивилася історію Кримського мосту. Ми за нею будемо активно слідкувати. Для всіх, хто ще не в темі, скажу, що ес бе у випустила дуже класний фільм про Кримський міст, вартий до перегляду. Вже шукайте в телеграм-каналах і на Ютубі. Фільм у відкритому доступі. Там розповідається дуже багато цікавих історій про те, як Кримський міст було підірвано, як це робилося, що то була за фура. Не буду спойлерити, вартий до перегляду дійсно. Сейраш, дякую тобі. Нагадую всім глядачам, що ви можете особисто познайомитися з шаманкою Сейраш вже в лютому місяці, другого, третього, четвертого лютого на ретриті в Буші і стати частиною дуже цікавого кола і навіть взяти участь у дуже важливих ритуалах, які допоможуть вам особисто, вашій родині і, можливо, вплинуть на історію України. Для детального розгляду цієї ситуації можете звернутися за номером телефону вже в описі до цього відео. На цьому ми прощаємося з вами. До нових зустрічей!